Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль B M W триста двадцять D двохтисячного року виготовлення в кузові е сорок шість. Це у нас тут двохлітровий дизельний двигун. Для даного автомобіля придбали е, освіжувач повітря, ароматизатор повітря ось такий на сайті Exist ua. Так, у нас тут е, Car and Home, тобто можна як в машині, так і вдома використовувати. Ну там, наприклад, у ванній кімнаті або в туалеті. Фірма Areon, це бельгійська, здається, фірма. Е, запах називається Black Crystal. Не знаю, що це означає. Тут є е, ось таке місце, де ви можете потерти і відчути е, приблизний аромат, який буде від даної, даного ароматизатору. Ось його каталожний номер Areon A P C нуль шість. І тут е, ось написано характеристики різні на українській мові. Отже, відкриваємо. Там у нас повинен бути, ну і як видно, балончик такий, як парфуми, і пластинка, на яку ми будемо наносити. Ось так виглядає комплект. Ось ця пластинка така, вона е, м'якенька. Ну, не дуже м'якенька така, на яку наносити ось цей ось ароматизатор. Тут е, розпилювач, такий як у парфумів. Тобто натискаємо один раз і воно розпилює рідину. Тут е, маємо ось таку ниточку, е, чи резиночку, для того, щоб десь розмістити. Е, відкриваємо е, цей флакончик і дивимось, де вам зручніше, щоб не потрапило на якісь деталі салону. Напшикуємо пару раз. Ну і можна з іншої сторони також. Все. Флакон закриваємо, а цю пластинку вішаємо, де вам зручно. Ну, зазвичай вішають на дзеркало заднього вигляду, яке на лобовому склі. Ось приблизно ось так воно виглядає. Ось. В принципі, вона невелика, ну, тобто, ось вона тонесенька, заважати дуже вам не буде. В принципі, можна вішати в будь-якому місці, де вам зручно. І ось цим флаконом будемо якби підпшикувати для більшого аромату чи більшої концентрації аромату.
Щодо запаху, ось, ось цей, де він тут, Black Crystal. Такий аромат схожий на чоловічі парфуми, якісь такі не солодкі, якісь, ну я не знаю, ну чоловічі парфуми нормальні, не, не різкий запах, ніяких таких, ну якби специфічних запахів немає, але приємний. Тобто, я думаю, багатьом сподобається. По застосуванню у знайомого така пахнючка або освіжувач повітря, то він пшикає приблизно один раз на день або один раз на два дні, і в принципі в салоні завжди зберігається аромат цієї, цього ароматизатору. Ось таке просте використання. Раджу. Тут, в принципі, балончик ось цей чи флакончик на тридцять п'ять мілілітрів. Ну, ви бачите, тут його багато, я думаю, на, навіть при е, частому використанні на місяці два повинно вистачити.